Всім привіт, родичі! Сьогоднішнє відео я хотів би вам розказати з одної інтересної ситуації. Прокоментували моє предыдущее відео. Там якась жінка написала, що ти от сидиш в Польщі, в тебе немає тут страховки, в общем, не дай Бог що, то в тебе грошей не хватить заплатити по поводу страховки. Жив я в одній страні, ну не суть, не буду називати, бо скажете, опять її обсираєш. І треба було мені зробити пломбу, тому що моя випала, жував конфеты, жуйчики. Пішов я, значить, до стоматолога. Кажу йому так і так, у мене тут є от страховка, все оплачено, все хорошо, да, провірили, все працює, каже, сідай. Я сів, він достав свої огромні інструменти, почав орудувати в роті і каже: "Ну дивись, страховка в тебе є, да?" І, значить, що він мені далі каже? "Тобі треба ставити пломбу". Я кажу: "Ну да, це понятно". Перший вопрос, який він мені задав: "Тобі як ставить, по страховці чи нормально?" Я кажу: "А як це, яка різниця?" Ну, він каже: "Як? По страховці це по страховці, а нормально це буде стоять пломба". Естественно, за нормально я, по-моєму, тоді доплатив, не пам'ятаю, чи 60, чи 70 євро за парочку пломб. І на тому конець. Це от все, що треба знати про ці страховки. Поэтому я на них сильно не надіюсь, надіюсь тільки на себе. Сьогоднішнє відео буде інтересне, воно буде про закриття песеля. Ми його сьогодні з вами в цьому відео закриємо, тільки чуть далі. Слідуюче закриємо банковську карточку, я думаю, вообще її легенько. І я зараз приїхав совсем в другий район. Чого я сюди приїхав? Тому що делаю собі зуби. От дивіться, щоб ви розуміли примерно розценки, бо там спрашивали, я так нічого не розказав, бо я не знав. А от тут вже конкретно зробив, временна пломба вже стоїть. Значить, випала в мене пломба, і там така дирка була глибока, ще кусок зуба сколовся. Мені поставили якусь таку штуку, наростили зуба, получається, вичистили 4 канали в зубі, вичистили там карієс на зубі, ну ці всі моменти зробили, поставили временну пломбу, я віддав 600 злотих. Це було в понеділок. Сьогодні мене записали на середу, будуть зараз мені витягувати цю временну пломбу. Я так розумію, будуть мені її пломбірувати. Це ще 600 злотих зверху. І плюс стоматолог подивився, мені треба рвати один зуб мудрості, бо він каже, вже йому конець фільму, треба буде його вирвати. 650 злотих стоїть вирвати зуба. І путем математичних подсчетов це я зараз дам 1200 за нижній зуб, там, де дирка, де будуть делать, і отдам 650 за верхній, 1850 злотих я зараз просто отдаю стоматологу за 3 часа роботи. Да, з нижнім він вже провозився час, і ще буде півтора з нижнім і виривати. Отак от, 1850 злотих, як з куста. Якщо хочете, інтересно, покажу вам стоматологію, це буде не реклама, ну так, чисто від себе, від душі, тому що я взагалі їх з дитинства боюся, це в мене страх номер один. Коли я бачу оці от інструменти, іголки всякі, в мене все. Я стаю білий, як Леслі Нільсон, помните такого, що весь білий ходив. Ну, правда, з дитинства того, що мене колись водили в сільську стоматологію ще маленького. І там була врачиха, в неї були отакі от эти моноклі, вона не бачила, що мені там треба робити, вона схватила зуб, мені як дьорнула. І ота бурмашина, що ще на шнурках, шнурки всі поперев'язувані, бо вони порвані. Після того мене взагалі в стоматологію не загониш, що тут треба робити, бо куди ми їдемо, там буде в 10 разів дороже робити зубчики. Делаються за свої деньги, попрошу замітити, які остануться тут в Польщі. Так що не треба писати всякі гадості. Я пішов.
Пожелайте мені удачі. Зараз я вийду, буду губами буду так водити, ту-ту-ту, бо наркоза зараз мені наколять з усієї сили і на всі гроші. А ще врача тут такий здоровий шприц і іголка тоненька. Я йому сказав, що максимально мені давайте все, що можна, коліть, щоб мені не було больно. І правда, як показала практика, воно вовсе не больно. Ну, зараз не знаю, зуби я давно нарвав, боюся до ужаса. А ще мені стало понятно, чого є люди без зубів ходять, тому що при зарплаті 4,5 тисячі злотих снять хату, поїсти, прожити і зробити зуби, ну це практично нереально. Поэтому делайте там, де не сильно дорого, це мій вам совет, правда, безплатний совет. Пользуйтесь ним і сделайте зуби, не волнуйтесь. Стоматологія називається вот так. Я жду свою очередь, у мене ще 15 минут, і все, йду на розтерзання, Вітадент. Я лічуся у врача Соловйов Віталій. Кстати, йому лайк і респект, вообще веселий дядько, і він мене успокоює, коли мені там щось в роті орудує своїм великим інструментом. Сильно балакати не можу, бо в мене губи оніміли. В общем, зуби мені не рвали, сказав, ще постоє. Так, якщо вам інтересно, просто не ради реклами, а покажу, мало ли, може, в когось зуб заболить, це така хворь, що, ну, короче. Вот, візитка знаходиться в Вроцлаві, Соловйов Віталій. Не знаю, мені діло мені дуже сильно понравилось. Мудохались ми довго з цим зубом, тому що там він катастрофічний, показували мені снімки, делали. Вийшов мені 1500 злотих зуб. А так от буває, полторушечка, ну дай Бог, гроші то таке заробимо, а от зуби це не этот, воно саме не заживе і не пройде. Так, следующее наше включение, надеюсь, буде дома з песелями і начнем работать, закривати завтра. А ще мені виписали німесил якийсь по рецепту, пішов, взяв, сказав, бо у мене там пішло вже воспалення, це ж ми його бороли дуже довго. Наверно, півтора часа мені його ковиряли, ну зробили все, слава Богу. Врач довольний, так що буду пити таблеточки по рецепту. Я казав, що може ви мені ще щось таке впишете, ну ви самі розумієте, що він каже, ні, не стоїть. Все, поїхали по Pesel ukr. Я не можу на це дивитися спокійно. Ти подивись, бутилочки. І так, уже следующий день. Сейчас я вам розкажу про всі бумажки, які ми зараз будемо з вами закривати. Якщо ви це не зробите, то вас потім ждуть в другій страні дуже великі проблеми. Про це буде чуть далі відео. Значить, давайте подивимося, що в мене є. Предлагаю вам подивитися мої документи, які в мене є. Це от ви зараз бачите перший, це самий обичний песель, виданий він мені в п'ятому місяці у 2018 році. Ну, просто обичний налоговий номер. Тобто давно він вже в мене получений, я з ним катався, він в мене є. Хорошо. Следующий це профіль Zaufany. Профіль Zaufany це, навіть не знаю, що це таке, воно мені в принципі ніколи не треба було. Ні, один раз в банку, як я відкривав карточку для бізнесу, тоді він мені треба був, а так ні. І ще в мене є песель, наприклад, отакий от, я отак трохи позакриваю, бо я хрен його знаю, що там можна показувати, що нельзя. Этот.
Там якби конфіденціальна інформація. Ну, це я, естественно. Дивіться, це Pesel UKR. Тут в чому в ньому прикол? Це в тому, що отаку от штуку ще приклеють якусь до нього. І на тому конець. Оця от остання бумажка, то есть Pesel ukr, він мені дає легально знаходитися в Польщі і, естественно, право на роботу дає. То есть, так сказати, та сама карта побыта, тільки лайт-версія. Ну, отак от якось. Я по ній працюю, я тут живу, я тут легально нахожусь, ніяких проблем немає. Та й все. Кстати, пожалуйста, кому не западло, нажміть там, де коментарі, захайпіть відео, кому. Я не знаю, що воно дає, але кажуть, щось воно допомагає, може, якусь копійку заработаю, хрен його зна, бо я вам тут все розказую, те, що взагалі люди це за бабки розказують, хоча ніяких тут секретів немає. І щоб уїхати нам з Польщі, хорошо уїхати спокійно, щоб не було в нас проблем в дальнейшем, нам треба це все закрити. Бо ця защита, якщо мені вже дала її Польща, я її не закриваю, їду в другу страну, кажу, хочу у вас жити, хочу работать, типа, і вони потім, поки будуть рассматривать моє дело, вони подивляться, що в мене в Польщі відкрита защита, і мені ответ, я думаю, понимаете, який буде. А ще були вопросы по поводу карти побыта, у вас там вийшли непонятки. Карта побыта, наскільки я понимаю, це лично я так думаю, і воно так вроде є. Вона вам дає так само право тут работать, жити, знаходитися, легально все це делає. Так само, як в Україні посвідка на тимчасове проживання, оці всі от моменти. Но з картою побыта я багато де був, повірте мені на слово, і бачив не один раз, коли люди приїжджали з картою побыта з польської, питали взяти якусь защиту, а їм ответ який? У вас вже є защита, до widzenia. Ну или давали індивідуальну защиту, пока рассматривается дело, и на тому тоже конец. Всегда был ответ отрицательный, ну потому что у вас есть защита, получается, есть безопасная страна, и, ну, а ты йдеш в другу страну и получай, хочешь попросить что-нибудь. І, по-моєму, я балакав з чатом GPT, він мені сказав, що з картою побыта вона признається, естественно, тільки в Польщі, якби, і з нею ти можеш просто 90 днів як по безвізу покататися, і все, не более чем. Так що, якщо я не прав, то виправіть мене в коментарях, пожалуйста. Все, зараз газуємо. Зараз дойдемо, я вам все розкажу, куди ми газуємо, покажу. Конкретно за город Вроцлав. Я не знаю, як у вас там в других городах, я покажу, як я делаю. І ще я взяв в рюкзачок кучу бумажок з банка. З банком вообще в мене інтересна історія. Його теж треба закрити. Чого? Тому що кожен місяць за обслуживання карточки я буду платити бабки. А зачем мені це делать, я не розумію. Уже так в мене колись було, я в Україні був, у мене була польська карточка, потім я приїхав і кучу грошей заплатив. Ну, не кучу, ну, типа, лишні гроші. Зачем мені їх платити? З хати мене виселяють, я вже вам казав. Саме інтересне, я платив кауцію 1300 злотих за хату. Кауція — це, короче, залог якийсь, типу, щось там розіб'єш, хоча що там розбить. Ну ладно, не суть. Я своїм хазяївам пишу, 31-го я уїжджаю, пожалуйста, можна мені налічкою розчитайтесь, висчитайте за комунальні, висчитайте, і все, я поїхав. Вони мені кажуть: а ні, дружок, ми тобі відправимо їх на твій номер, так як в тебе написано в контракті. Я їм кажу, я закрию счет, не буде куди в течение 10 днів вам їх відправити, бо ми, ну дай, каже, значить, нам чийсь номер другий, ми туди переведемо. І от це в мене головняк зараз такий получився. А ще з картою я зараз жду виплата за OLX, должна последня прийти, бо я там MacBook продав, ну не суть.
І потім її закриваємо. Так що давайте, погнали, починаємо работать. Все, менше текста, більше діла. Я вам обіцяв відео про Песель, от, пожалуйста, получіть, розпишіться. Поставте лайки, підпишіться на канал, я не знаю, далі буде тільки інтересніше, в новій страні я вам покажу, як це все робиться, бо там ніде тобі ніхера не дадуть. Ну, починаються оці, знаєте, завистники. Ну, я вже до цього привик, в принципі, я нормально до цього отношусь. Це мене вже навіть аж трошки буває веселить, як щось мені пишуть погане, ну ви не пишіть, ви хороші. Я вже приїхав, це City Hall Вроцлав, там знаходиться, там машини реєструють, песелі відкривають, закривають, час заходимо і починаємо щось робити. Там знімати, естественно, я вам не зможу. У мене польське недоскональне, якщо ви не шарите в цій темі, то лучше воспользуйтесь услугами, заплатіть комусь 100 злотих, хто з вами прийде, вас за ручку приведе і вам поможуть в цьому. Ну, той, хто хорошо знає польський. Я думаю, мого хватить. Там десь були відео, хто допомагає у Вроцлаві. Якщо хочете, можете воспользуватися. Не реклама, а чисто совет вам від мене. Бо мені багато хто пише: "Прийди мені поможи". Я так само знаю, як і ви примерно. Но поскольку я вже багато де був, зараз піду на раз-два, я думаю, все зробимо. Далі все покажу. Нам там ще, наскільки я читав, должны дати бумажку, що ми все закрили. Тобто в другій страні її теж можуть потребувати, ну, що у вас дійсно ніде немає нічого. Та вот, нам, наверное, надо транспортних засобів, видача реєстраційних, заявки, повідомлення. Нам надо. Ух ти, промахнувся. Песель. Реєстрація в черзі призупинена. Хорошо. Ага, началось. А ще вот, може, комусь буде інформація. Подтвердить профіль Zaufany. 10 минут, наверное, вже пройшло. Угу. Хорошо, непогано. Щось мені це сильно напоминає. А ще вот. Хоча б за це лайк би поставили. Дивіться, права, щоб поміняти, поставте паузу. І все прочитайте, переведіть. Не пройшло 20 минут. Ждем третій. Щоб закрити Pesel ukr, в мене десь ушло примерно час. Це там з очередю, з тим, що я простояв. Дали мені бумажку з підтвердженням. Там спрашивали, куди їдеш, коли їдеш, з якого числа. Подпись, там ім'я, фамілія, позаповняв парочку бумажок. В принципі, небагато вопросів, то есть можна самому це все легенько зробити. Ну, якщо хоч трохи щось розумієте, я сказав, чого їду, куди їду і всі оці от моментики. Тоді кажу, що я думав, раніше тут можна, по-моєму, було закрити профіль Zaufany, а зараз вона мені дала ото адрес, я вам показував, Котлярська 41 якась, це тут зовсім рядом. Зараз підемо його теж закриємо. Ну, на всякий случай, потому що мало ли, пока я не планирую возвращаться, там як піде. За вітер извиняюсь сразу. Погнали работать, щоб вам це відео прямо сьогодні вийшло. 28 числа постараюсь. Но нам ще карточку надо закрити. І так, Котлярська 41. Зараз закривати йдемо профіль Zaufany, потім карточка банковська. Ну, з карточкою я не знаю, чи ми сюди встромимо це відео, чи не встромимо. Зараз попробуємо. Жду гроші з OLX, ніяк не дойдуть. І так, буквально 6 хвилин. Все закрито. Мені прийшло підтвердження на електронну почту і дали бумажку, що профіль Zaufany закритий, на тому конець. Тепер їдемо в банк. Зараз я подивлюсь, чи мені бабки прийшли. Газуємо в банк, закриваємо карточку. Закриваємо карточку, забираємо останні свої гроші. Ну там їх небагато, як гулькин хвіст, в общем, совсем, совсем мало.
На покушать хвата вже хорошо. Більше, ніж нічого. Ще в мене є багато що сказати по поводу там новостей, які ви, думаю, всі вже бачили. Но поки я не можу сильно це розказувати, поки я тут, бо може поїхати в другу сторону, наверное. Якось так. О, дівчата ходять. Основне ми з вами зробили. По поводу карточки я чуть дальше вам запишу в следующем відео, почитаю якраз ці коментарі, що ви мені напишете. І в цьому відео я вам хотів би розказати, як я питався колись на свою дитину отримати 800+. Потому що денег катастрофически не хватало, 800 злотих якби, ну чого нет, я плачу налоги, платив тоді налоги на заводі, чого й не получить, як всі получають. Если вкратце, отправили ми заявку, получили ответ, надо підтвердження, якого числа, де ви пересікали яку границю. Ну, це по дитині і по жінки, бо вони потім отдельно і пересікали, ну не суть. Хорошо, я написав письмо, хоча я не поняв, чого так, ну, в паспортах все є, штампи, всі ці моменти, но ні, це не підійшло. Отправили ми туди письмо, типа як офіціальне, я ходив там конверт купляв, конверт клеїв, всі оці моменти відправив. І десь через 2,5 місяця тільки получив ответ, щось там опять не хватало. Короче, ми плюнули на ті 800 плюс і все. По итогу жили тільки на заработані своїми ручками деньги. Якось так, бо зараз просто починається шуміха в інтернеті, я думаю, ви читали. Я сильно в цю тему не хочу поки мені залазити. Ну, тому що мені ще тут треба прожити буквально там 3-4 дня, щоб я поїхав в ту страну, яку я хочу. І це буде не Англія, бо ви там Англія. Чого Англія? Не тільки в Англії йдуть дожді, ще є дуже багато стран. Да, там валюта, звісно, ця в Англії дорога. Но все же. І ще, що я вам хотів сказати. Поки є ще люди дуже інтересні. Що мені розказали? Чоловік в прошлом місяці отработав 374 часа і получив за це 28 злотих в час. Днем, ночью. Но, да, це непогані деньги, но 374 часа на умові зліцення. Це ночні, днівні, в основному, короче, всі ночні. За ночні ніхто нічого не доплачує. Він працює водителем автобуса, получається, розвозить людей на роботу, я так розумію, їздить, забирає. І працює отак от, п'є енергетиків по 25 літрів. Поки є такі люди, які готові працювати 374 часа за 28 злотих в час, без ночних, без нічого, то це недовго, я так думаю. Якось так. По поводу цієї ситуації, що взагалі зараз робиться, є в мене коментарі. В мене взагалі багато є коментарів, але ви розумієте, що я не все можу розказувати, щоб мене не признали персоною нон-грата, що я думаю. Поэтому пока мы обійдемося малим. Все, всім пока, всім удачі. В следующем видео обязательно закриваємо з вами карточку, все покажу. А ще напишіть, хотіли б подивитися, може, ще пройдемося банок пособираємо, такий от контентик, тому що ні, є що, в принципі, ще познімати, але я не знаю, я дивлюсь, що одне відео залетіло, 40 тисяч просмотрів даже набрало, і там ще воно потихеньку набирає. А, і ще ви мені писали по поводу звука. Я дебіл, у мене там два мікрофона в футлярчику, які заряджаються, і на них треба вибирати моно или стерео. Я класнув стерео, це треба було, наверное, їх два штуки на стерео, а на один треба було моно. А я нажав стерео і записував на один, поэтому у вас в одному наушнику був звук, в другому нет.
Ізвиняюсь, тому що з мікрофоном в мене не було багато записей. Ми це ісправимо, вони, правда, непогані. В дальнейшем самі побачите і затестите. Також напоминаю, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал і поставите колокольчик, а ще якщо ви захайпите, не в усіх є в мене, кстати, не на всіх устройствах, то це відео побачить більше людей і буде їм інструкція, як можна, в принципі, позакривати свої бумажки і поїхати в другу страну, це тим, хто хоче. Ну, можемо допомогти друг другу. Ви мені лайк, більше бачить людей, люди свої бабки зекономлять і самі так зроблять. Отак от якось. І пишіть по поводу карточки, якщо вам не інтересно, я, в принципі, можу вам не показувати, але я думаю, що буде інтересно.